Як бордер Тесла провела канікули у баби з дідом?
Та зашибісь провела, ще й навчилась нової пакості.
На час моєї відпустки бордер Тесла та дворік Бусік відправились до моїх батьків. Хвостаті онуки 3 тижні жили своє найкраще життя.
Домашня свініра допомагала мамі садить кабачки, а баті возитись з машиною.
Булочка зрозуміла, що на кущах з ягодами має бути лисо та гарно. Ну, раз баба ягоди рве, то їх там бути не повинно.
Хвостата помагатор спочатку випрошувала, а потім допетрила, що самостійно всасувати під кущем малину та смородину в рази швидше.
Ну, коли під всіма кущами була чистота та порядок, взялась за об'їдання гілляк. Місію виконана, молотілка універсальна Тесла довольна собою, на кущах жодної ягідки.
Кабаба щось бурчить, що понаїхали троглодіти. Забрала щасливу брудну принцеску з новим вмінням, тепер всі наші кущі під наглядом.
А ще абрикоси та яблука.
Чим би хвостате дитя не тішилось, аби не жерло опавшу черешню, а вона, бляха, і її намагається спилососить.
Хитрожопий комбайн якийсь.